Після Японії формула вперше з доковідних часів повернулася до Китаю. П'ятий етап сезону став першим спринт-вікендом цьогоріч. Гонщики і експерти розкритикували це рішення, адже перегонів тут не було достатньо довго. Хоча, мабуть, організатори зробили ставку на ефект неочікуваності. Мусимо визнати, в певному сенсі це і сталося. Сьогодні говоримо про Гран-прі Китаю та його події, які зробили вікенд сумбурним. Це проект «Без гальм» і думки про перегони в Шанхай. Погнали! Ніхто нічого не очікував від Гран-прі. Гонок тут не було п'ять років. Команда Williams, попри побоювання, вийшла на вікенд двома болідами і не розбила їх. Поговоримо про головні тенденції спринт-частини Гран-прі, які кидались в очі. У кваліфікації до спринта та в цілому вікенді провалився Юкі Цунода. Williams та Альпін не вийшли до другого сегменту, а от їхні прямі конкуренти зі Stake вийшли аж до третього. Рассел та Стролл не змогли пройти до фіналу спринт-квали. Черговий не суперкваліфікаційний результат від канадця. А Рассел зробив свою спробу уже під перші краплі дощу. Хаос Китаю набув свого апогею, коли в третьому сегменті пішов потужний дощ. І тут уже почалась доволі крута боротьба за пол. Леклер вилетів у гравій і зіпсував собі шини. Йому навіть довелося змінювати крило через контакт з відбійником. У Ферстаппена не виходило опанувати болід на вологій трасі, тож він показав лише четвертий результат. Тож на фінішній прямій перший результат спочатку поставив Алонсо, згодом Гемілтон, але в кінці пол на спринт взяв Норріс. Спершу його час видалили, бо він вилетів з траси перед колом, але згодом таки повернули. Потім ЗМІ та експерти пояснювали це так. На цьому етапі виїзд за межі траси у фінальному повороті попереднього кола не означав видалення наступного кола. Зрештою, очікування на можливість виграшу спринту Норрісом дуже схвилювали нас, адже британець мав колись перемогти в заїзді. Як виявилося, у нього цього тижня був хвилеподібний вікенд. Після спринт-квали він перебував на першому піці. Далі поговоримо про спринт. Закликаємо вас дивитися ролик до кінця і також не забувайте підписуватись і ставити лайки. Що було у спринті? Норріс абсолютно провалився на старті, вилетів за межі траси та став п'ятим. Гемілтон та Алонсо, які були попереду Ферстаппена, спробували втриматись, але на сьомому та дев'ятому колі Макс зробив два обгони і вбив інтригу щодо переможця. Можливо, якби попереду був Норріс, на нас могла би чекати боротьба, але досі у нього не виходить перемогти. Це знову якась невдача чи невпевненість Норріса не дає йому спробувати зачепитися за перемогу. Також була боротьба уже в середній групі між Алонсо, Сайнсом, Пересом та Леклером. Це тривало достатню кількість кіл і скінчилось тим, що під час маневру Сайнса на Алонсо Перес обійшов обох з них, а сам дворазовий чемпіон отримав прокол і завершив гонку. Леклер, який був поруч, зміг обійти Сайнса і фінішувати вище нього.
Крім цих моментів, спринт у цілому був доволі нудним. Рассел очікувано обігнав пілотів Stake та заробив одне очко за восьме місце. McLaren просто доїхав і не зміг доєднатися до боротьби за третє місце. Гемілтон спокійно залишився другим і заробив сім очок, до цього мав десять. Ріккардо та Цунода відіграли по кілька позицій, але не наблизились навіть близько до очок. Альпін в цілому мав темп цього вікенду і виглядав набагато ближче у своїй групі. Джоу на рідній трасі міг заробити бал, але приїхав лише дев'ятим. Згідно з новими правилами спринт-вікенду, між спринтерською гонкою та кваліфікацією на основну гонку можна було змінювати налаштування болідів. Тож за кілька годин позиції команд могли змінитися. Погнали до основних страв в Китаї. Основна кваліфікація була дуже сухою, але в ній також були сюрпризи. Гемілтон, який навіщо змінив налаштування після успішного спринту, не вийшов у другий сегмент кваліфікації. вісімнадцяте місце на старті. Чеко Перес теж був під загрозою, але став п'ятнадцятим і пройшов далі. Сарджент ледь не розбив болід, але обійшлося. Японський хаос продовжився в Китаї. Боротьба внизу на одному колі досі є крутою. Тут і провал Цуноди, і поліпшення Stake, і трохи кращі результати Альпін з нестабільністю HAAS стали в поміч. Стролл, як і день назад, не вийшов до другого сегменту квали. Тоді ж Сайнс потрапив у аварію, отримав пошкодження та через це зупиняли сесію. Його винесло, але механіки добре спрацювали і він закінчив другий сегмент аж третім. Тож в топ десять звільнилося два місця і зайняли їх Хюлькенберг і Ботас. Stake провів доволі хороший вікенд в плані одного кола. Не можна сказати, що це була прям боротьба за пол. Але за місце поруч з Максом боролись Алонсо, Норріс та Перес, і переміг мексиканець. Сайнс навіть після розвороту кваліфікувався вище за напарника. Перед головною гонкою можна було прогнозувати лише боротьбу Ferrari та McLaren, а Алонсо мав намагатися боротися за позицію поблизу подіуму. Від Норріса після спринту уже ніхто не очікував боротьби за високе місце, як і зрештою він сам. А ми вриваємось в гонку, тож наш рейтинг уже за кілька миттєвостей. Не забувайте про лайки, вони допомагають нам просувати відео. Останній сьогодні VisaCashAppRB. Цунода просто провів дуже поганий вікенд і програв вчисту Рікардо. Можливо, це тому, що японець вперше їздив на трасі в Шанхаї. На його тлі напарник зрештою виступив краще, але це все одно закінчилось без очок для них в спринті і подвійним сходом у гонці. Рікардо отримав удар від Стролла і серйозно пошкодив дно боліду, тоді як в Цуноду врізався Магнусен під час рестарту. Здається, в команди нічого не вийшло цього тижня, і перемога Рікардо виглядає не дуже. Але прогрес є, і буде цікаво подивитися за подальшою боротьбою напарників. Кваліфікації Цунода програв вчисту, про гонки важко щось сказати. Не можна сказати, чи це переламний момент, бо рік також не виглядав аж супер. Боротьба загострюється, і це класно. Дев'яті у нас Williams. Якщо чесно, абсолютно невиразний вікенд. У команди були проблеми із шинами. Албон намагався боротися за очки, але цього не вдалося. Його суперниками були французи з Альпін.
Якщо ж говорити про спринт, то в ньому Алекс у принципі не старався, вирішивши поберегти машину. Логан цього разу провалив обидві квали, проїхав перед останнім в спринті, отримав штраф за обгін під сейфтікаром. Хоча моментами темп був навіть непоганий. З плюсів не розбив болід, хоча був дуже близько до цього. Хочеться вірити, що команда ще увірветься в боротьбу в цьому році. На жаль, все поки не дуже добре. Восьмі Stake. Якщо б вони провели гонку трошки краще, точно були б трохи вище в рейтингу. Чудова квала до спринту, вихід в останній сегмент двома машинами. Фініш Гуаньюй дев'ятим в спринті за крок до очок на рідному етапі. Кваліфікація Ботаса десятим в основній квалі. Здавалося б, ідеальний вікенд. Але в гонці китаєць знову став жертвою повільного пітстопу команди, а у Фіна відмовив двигун. Дуже сумно, це міг бути набагато кращий етап для колективу, який все-таки прогресує в усуненні проблем. На тлі спринту очікування від Гуаньюй на домашньому етапі були дуже високі, але стались <clears throat> помилка у кваліфікації, невдалий старт і лише чотирнадцяте місце на фініші. Втретє поспіль Ботас бореться за очки і втрачає все з незалежних від нього причин. З позитивного для команди слід зазначити, що за вихідні Ботас двічі пробився у третій сегмент кваліфікації, вперше за п'ять етапів. Сьому сходинку в нашому рейтингу віддаємо Альпін. Хоч оновлення були лише на боліді Окона, обидва пілоти показали прогрес відносно інших. Вони не претендували на топ десять, але завжди були за пару кроків від цієї мети. Як команда, Альпін отримала кращі місця в гонці з другої половини пелотону – одинадцяте та тринадцяте. Етап у Шанхаї став найкращим для Гаслі. Він вперше випередив напарника у кваліфікації до спринту, вперше прорвався в другий сегмент квалі до гонки, а потім повторив свій найкращий фініш в сезоні – тринадцяте місце. Окон провів сильну недільну гонку, за підсумками якої зупинився за один крок від топ десять і програв Халку не так і сильно, лише дві секунди. Плюс також стабільна основна квала. Альпін цього вікенду виглядали на голову вище, ніж зазвичай. Шостий Астон Мартін. І знову через поганий вікенд для Стролла, хоча не канадцем єдиним. Ленс провалив обидві кваліфікації і не вийшов в топ десять. В спринті абсолютно нічого не показав, а в гонці спричинив аварію з Рікардо, в якій винен абсолютно сам. Черговий поганий вікенд для сина власника команди. Сподіваємось, Honda дотисне своїх майбутніх партнерів і напарником Алонсо в дві тисячі двадцять шостому році стане Цунода. Щодо Алонсо, дуже круті квали, обидва рази третій. В спринті пішов на зайвий ризик в боротьбі з Сайнсом і через це зійшов. В гонці трохи не пощастило, але в кінці на свіжих шинах видав хороший перформанс. Гарний вікенд для іспанця, але не без крихти невдачі. В команді чітко видно слабку сторону – це Ленс Стролл. Цікаво, коли ми побачимо вирішення проблеми і чи це взагалі станеться. Відкриває першу п'ятірку у нас HAAS. Хюлькенберг зміг заробити бал для команди в неділю. Це стало можливим через хорошу квалу до гонки. Суботній спринт для Халка склався невдало. Через помилкові налаштування у німця дуже швидко зношувалися шини. Атака Магнусена на Цуноду після рестарту була незграбною і достойною штрафу, який він отримав у результаті.
У спринті Магнусен виглядав по-справжньому чудово, хоча й не зміг набрати очок, проте потім його вікенд розвивався від поганого до гіршого. Погана квала на неділю і штраф в гонці. Данець в результаті показав найгірший у сезоні результат. Команда в цілому мала непоганий темп і заслужено отримала бал. Єдиний для не топ п'ять колективів. Пишіть в коментарі, як вам перший спринт-вікенд цього року. Також не забувайте ставити лайки, щоб це відео побачило більше людей. Четвертий – Мерседес. І то їх врятувала лише спринт-частина, де були гарні очки. Досі є питання, на що Гемілтон поміняв налаштування після спринту і через це стартував вісімнадцятим в головній гонці. Але навіть з цим всім він пройшов всі сейфті-кари і приїхав восьмим. Все-таки за це варто хвалити. Рассел намагався боротися в гонці навіть з Ferrari та фінішував вище Піастрі та Алонсо. Другий вікенд поспіль Джордж набирає більше очок, ніж дозволяє машина. Схоже, перед нами майбутній лідер Мерседеса, хто б не прийшов. Тото Вольф відверто називає машину поганою, але анонсує дещо для Майамі і вважає, що цей крок буде гарним. Схоже, Австралія була таки одиничним випадком. А поки Мерседес бореться за топ чотири в Кубку конструкторів з Астон Мартін. Топ три сьогодні відкриває Ferrari. Уже після чотирьох етапів італійців вважали беззаперечною другою силою, але в Китаї щось пішло не так. Майстри одного кола знов не нав'язали боротьбу Ферстаппену, але це півбіди. Їх найвище місце за дві квали – п'яте. І в спринті, і в гонці Сайнс та Леклер боролися між собою. Це явно не сприяло і без того посередньому вікенду. Після спринту пілоти Ferrari повідомили суперечливу інформацію про те, чи обговорювали вони боротьбу чи ні. Леклер говорив, що поговорив з іспанцем, а Сайнс сказав, що між спринтом і кваліфікацією він не мав часу обговорювати цей конфлікт. Ситуація стає гарячою, побачимо, чи буде вибух між ними. Трошки статистики. Леклер з чотирьох заїздів цими вихідними програв лише один напарнику. Монегаск, схоже, готовий доводити, що все-таки номер уно. Він четвертий в гонці, і це дуже хороший результат попри всі проблеми Скудерії. Ми не змогли реалізувати максимальний потенціал машини. Йдеться не про оновлення, а про те, щоб використовувати потенціал, закладений у боліді. Цими вихідними ми цього досягти не змогли, сказав Фредерік Васьор. Краще, в принципі, про виступ і не скажеш. Він був доволі посереднім, хоч і хорошим. Побачимо, чи вирішить Ferrari свої проблеми уже в Майамі. Срібло в нашому топі забирає McLaren. Вони налаштовувались на боротьбу з Ferrari, але Норріс зміг навіть зіпсувати черговий дубль Red Bull і, попри все, завоював друге місце. Типова триактна історія для британця. Дуже хороша квала до спринту, дуже болісний старт спринту, посередня кваліфікація до гонки, програв Пересу і Алонсо після полу на спринт і друге місце на фініші як перемога при живому і безпроблемному Ферстаппені. Спринт наочно показав, що досвіду та холоднокровного мислення британцю все ще не вистачає. Хочеться вірити, що наступний шанс виграти гонку чи спринт він спокійно реалізує, бо явно видно, що це його напружує.
В цей раз він став гонщиком дня і цілком заслужено. Піастрі явно поступався напарнику. Це не дивно, це перша гонка для австралійця на цьому треку. Великих помилок він не допускав, а потім отримав удар після зіткнення Рікардо і Стролла, і півгонки їхав з пошкодженим заднім дифузором. Він набрав очки в обох заїздах, тому можна вважати цей вікенд для нього точно непоганим. В кубку конструкторів чітка бронза. До Ferrari далеко, Мерседес скоріше бореться за Астон Мартін, ніж наздоганяє їх. Перші у нас Red Bull. Ви чекали на рубрику «Нові рекорди Макса Ферстаппена»? Цього вікенду Макс програв лише дощу в третьому сегменті кваліфікації до спринту. Черговий майже ідеальний вікенд для Ферстаппена. У Red Bull вже починають говорити про думки щодо четвертого титулу нідерландця. Перша перемога в Китаї. Він тепер виграв на двадцять чотири із двадцяти п'яти треків з двадцять другого року. Лишилося виграти лише Сингапур. Також він завоював сотий пол для Red Bull. Перший також був в Китаї. Це неймовірно, але Макс виграв половину всіх гонок після Китаю дев'ятнадцятого року. Також він лідер заліку пілотів уже сто тижнів. До рекорду Шумахера залишилось менше п'ятдесяти днів. Майже бездоганний, мало є що сказати. Чеко Перес не зміг забезпечити дубль Red Bull в цей раз. Він знову відпрацював вікенд чітко і впевнено, проте цього разу був на два кроки позаду Ферстаппена. Обидва рази Перес фінішував третім. При цьому шанс випередити Норріса в гонці все ж таки був би, якби він не знищив шини в боротьбі з Леклером. Не думаємо, що це сильно критично для Переса на даний момент в контексті місця на наступний рік. Китай в цілому став непередбачуваним. Проблеми Ferrari, нестабільність Норріса, невеликий спад Чеко та черговий хороший вікенд для Алонсо додали інтриги в боротьбі за подіум. Норріс вже двічі був на подіумі цьогоріч. Гемілтон суперово виступив в спринті. Цунода та Стролл провалили вікенд, але віримо, що далі буде краще. Stake та Альпін стрибнули вище голови в окремих частинах вікенду. Гран-прі вийшов дуже різностороннім. Далі нас чекає ще один спринт-вікенд, тепер у Майамі. Пишіть у коментарях, як хто вас здивував на етапі в Шанхаї. З вас для нас лайк, підписка та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо вам за перегляди та підписки, це дуже радує і мотивує. Також не забувайте донатити на наші сили оборони. Всім па-па!